Пане Костянтине, якою може бути конкретика щодо вступу України до НАТО? Це може бути запрошення, а так, чи більш чіткіше формулювання від нашого головного партнера Сполучених Штатів. І заява Єнса Столтенберга. Ми неодноразово в цій студії говорили з вами, що можуть бути різні варіанти щодо членства України в НАТО. Так? І їх вже починають діставати і класти на стіл. Але очевидно, що є певні обставини, є умови і є вибір у Сполучених Штатах за 3 тижні.
Ну, цікаве запитання. Ми живемо зараз в цікавий час, але, як на мене, давайте просто поміркуємо, чому саме зараз появилися і особливо гостро почали обговорюватися будь-які ідеї щодо, так би мовити, певних там припинення бойових дій і миру. Я думаю, що нарешті Захід збагнув, да я думаю, і президент Зеленський, що його ініціатива, його ідеї, які він просував протягом останніх 2 років, що наша перемога – це повернення до кордонів 91-го року. Ми бачимо, поки що досягти військовим шляхом, як обіцялося, не вдається. Тому неспроста почалися шукати певні альтернативні варіанти. І, як на мене, це виходимо на варіант, про який ми з вами неодноразово в студії говорили, і воно вже це не є новиною. Це так званий німецький сценарій. І дійсно зараз є багато обговорень, багато чуток, багато маніпулятивних ідей на кшталт, що давайте поміняємо НАТО в обмін на території, членство НАТО в обмін на території. Я думаю, що це небезпечні ідеї, небезпечні маніпуляції. Це по-перше. По-друге, мені якось дивно, <clears throat> можливо, я помиляюся або чогось не розумію в дипломатії, що всі приписують, що на саміті, на зустрічі в Рамштайні нібито нам дадуть запрошення до НАТО. Ну, по-перше, Рамштайн – це структура, яка не обговорює такі питання. Рамштайн – це передусім структура або формат, в якому ходять не тільки члени і не лише члени НАТО, але 50 членів, серед яких є такі країни, як Марокко, наприклад, обговорюють питання допомоги військово-оборонного комплексу і питання допомоги Україні. Наскільки я розумію, дійсно зараз іде інтенсивна підготовка до зустрічі в Рамштайні 12 жовтня. І я очікую від Рамштайна, це, що нарешті буде ухвалено єдиний комплексний документ щодо підтримки оборонно-промислового комплексу України. Нам пора вже говорити, що Україна має Сама за допомогою партнерів виробляти потужну зброю, в тому числі, до речі, далекобійну зброю, з тим, щоб не бути залежним від, знаєте, політичних кон'юнктур в деяких країнах-партнерах. Йдеться, зокрема, там про Німеччину і Сполучені Штати, де ми вже протягом місяців б'ємося як риба об лід і намагаємося отримати дозвіл на використання далекобійної зброї для застосування проти законних цілей на території Росії. Тому я очікую, я ще раз підкреслюю, ухвалення такого комплексного документа, який дозволить значить, надати шалених темпів виробництва зброї саме в Україно-оборонно-промисловому комплексі. Йдеться передусім, звичайно, це виробництво за допомогою інвестицій, тому я очікую, що на зустрічі Рамштайн буде зобов'язання країн-партнерів збільшити інвестування в ОПК український. І я думаю, що мають бути визначені нарешті пріоритети у тих секторах, де Україна має виробляти власну зброю. Я думаю, що ці пріоритети очевидні. Тут, як кажуть, не треба бути великим військовим експертом, я навіть як дипломат можу передбачити. Вибачте, можливо, помилюсь, але вона логічна. Ну, наприклад, перший пріоритет – це, звичайно, системи РЕБ, радіоелектронної боротьби. Другий – це дрони і антидрони, тобто для того, щоб знищувати ворожі дрони. Третій пріоритет, я думаю, це стосується артилерійських снарядів. Це те, що дійсно нам дуже потрібно. І наступний, звичайно, дуже важливо, це система протиповітряної оборони і протиракетної оборони. Це ті нагальні потреби, які ми все живемо, які вийдуть на вулицю, всім розкажуть люди прості, що нам потрібно. Ну і, звичайно, дуже важливо, я думаю, нам то, я їздив багато, був на лініях фронту і спілкуюся із своїм братом, який знаходиться зараз в районі Покровську. Звичайно, нам потрібно ще налагодити виробництво запчастин на нашому ОПК для західних типів зброї. І я думаю, що це теж ми здатні робити. І я очікую, що якраз на Рамштайні 12 числа також буде дано старт і буде надана допомога, і будуть готовність країн допомогти нам в виробництві, я ще раз підкреслю, запчастин високотехнологічних, в тому числі для ремонту західної техніки. Я думаю, що це дійсно має бути прорив.
І, можливо, я вважаю, що це теж дуже важливе. Ну, я не буду займатися пафосом, як наше керівництво, але це буде теж важливим проривним рішенням. Це от такий базовий, я думаю, що це те, що реалістично, і давайте все-таки ми менеджувати наше очікування і спокійно ставитися до цього. Звичайно, на додаток, я очікую, будуть обговорені тема прискорення постачання певних конкретних видів зброї, що це важливо. Ну і, звичайно, будуть обговорені на полях Рамштайну, тому що дійсно там будуть лідери країн-членів Альянсу, але це на полях, не в рамках Рамштайну, на полях Рамштайну питання задовільнення наших амбіцій щодо інтеграції до НАТО. І в цьому контексті, можливо, будуть заслухані аргументи української сторони щодо етапності, можливо, запрошення, а потім етапності інтеграції до Альянсу. Я не думаю, що до виборів в Сполучених Штатах будуть прийняті якісь офіційні, я підкреслю, офіційні рішення, але принаймні якісь натяки, якісь наробки можуть бути зроблені. І тому логічно, що до Сполучених Штатів відрядження Зеленський відрядив віце-прем'єр-міністра з питань європейської атлантичної інтеграції Стефанішину і начальника Генштаба Баргілевича.
Стефанишин, так.
Звичайно, я вважаю, що до цієї делегації мав би залучений представник МЗС, фахівець, як мінімум на рівні заступника міністра, якщо не на міністра. Ну, можливо, на сьогодні це таке ставлення до МЗС. Ну і, звичайно, на додаток до цього, я думаю, що вже, щоб завершуючи поїздкою нашої делегації до Вашингтона, я думаю, що також одна із завдань делегації це буде, так мовити, доточити, доопрацювати так званий план перемоги, який, як уже було заявлено, президент буде представити всьому широкому загалу наших партнерів в рамках Рамштайн, тому що до цього було представлено лише значить, американській спільноті, тут будуть представлення 50 країнам-партнерам. От приблизно такі на сьогодні очікування, але я ще раз кажу, що тема членства в Альянсі, вона була, є, залишається актуальною. Це тема нашого життя, це тема існування нашої держави, це тема нашої безпеки. І, звичайно, дуже добре, що зараз воно актуалізувалося. Єдине, у мене виникає питання, чому ми так потужно, я маю на увазі українська влада, не працювала по темі НАТО раніше. Нагадаю, що ще рік тому активно чомусь почали працювати над темою укладення двосторонніх так званих безпекових угод або угод, як вони казали, про гарантії безпеки.
Гарантії безпеки, так.
Я думаю, що те, що зараз активізувалося по НАТО, це пряме визнання того, що ці так звані безпекові угоди, я ще раз кажу, це насправді не є безпекові угоди, вони, на жаль, нічого не гарантують.
Нічого не гарантують.
У мене виникають питання, пам'ятаєте, коли було підписано Понад зараз було там півроку тому, казали, 32 безпеки угоди, сказали, будуть далі ще там до сотні доводити. Ви чули, що останні пару місяців було підписано будь-які так звані безпеки угоди з іншими країнами-партнерами. Цього не було. Тому що всі відчули, що, на жаль, ці безпеки угоди не допомогли у Вугледарі, не допомогли в Красногоровці і зараз не допомагають в районі Покровську. Тому дуже прикро, чому? Тому що, на жаль, весь інтелектуальний, політичний і дипломатичний ресурс наша влада використала і інвестувала не в тему НАТО, не в тему запрошення і поступової інтеграції до Альянсу, а в тему укладення паперових на папері, нічим не зобов'язуючих, не юридично зобов'язуючих двосторонніх домовленостей, на превеликий жаль. І тому, пам'ятаєте, Вільнюський саміт був минулого року, коли, от можете відкрити і почитати, багато критикували цей саміт, але як великий позитив і вікопомне історичне досягнення, пам'ятає, тоді президент Зеленський казав, що ми повертаємося із Вільнюса до Києва з гарантіями безпеки. Я цитую, з гарантіями безпеки. І, на жаль, тоді чи не пояснили, чи не знали, що найкращою гарантією безпеки є членство України в НАТО. І всі ці укладені там 30 з хвостиком двосторонніх угод, вони не вартують однієї угоди або одного договору. Це Вашингтонського договору. І це нам треба розуміти. Я ще раз підкреслюю і буду підкреслювати. Ті, хто дбає про справжню безпеку, мир і перемогу України, той робить все можливе для набуття України членством НАТО. Той, хто готується і хоче нових воєн, тот укладає подібного типу двосторонніх, так званих, я ще раз підкреслюю, безпекових угод і домовленостей. Тому членство в Альянсі, не забувайте, це вимога нашої Конституції. І тому саме цю вимогу має виконувати будь-який президент, незалежно від його прізвища. І тому я досить позитивно налаштований на те, що нам запрошення дадуть. Інше питання, в який спосіб і на яких умовах. Тут треба працювати. Але я бачу логіку дуже просту. Запрошення. Ми маємо потім далі опрацювати так званий маршрут, який буде механізм подальших дій. Наприклад, від запрошення далі ми отримуємо гарантії безпеки на кшталт таких, як отримала свого часу, пам'ятаєте, Швеція, Фінляндія під час заявки на членство. І зрештою, коли припиняються у нас воєнні дії, наступає мир, ми набуваємо членство в НАТО, тому що без членства в НАТО реального миру і перемоги варто очікувати.
І така невеличка деталь до вас, як справді до дипломата. Рівень представництва на Рамштайні. Ми поки що чітко не знаємо, насправді, яким він буде, да? Хто представлятиме Україну. Ну, очевидно, окрім президента Володимира Зеленського, зараз туди поїхали Стефанішин, те, що ми говорили, Баргилевич. І якраз те, що на полях Рамштайну можна було б дуже добре попрацювати, але очевидно, що невелика команда, не люблю, але все одно, повторюсь, 5-6 менеджерів, вона не зможе охопити такий величезний міжнародний потенціал. А так, ми ще поговоримо, має бути на включенні Ірина Фріз, наскільки там може бути представництво від опозиції, Європейської солідарності, ну і, зокрема, і, безперечно, п'ятого президента, да, чи вдасться цього разу, чи допустять власне до цієї роботи. Але це мала бути величезна делегація представництва від України на полях Рамштайну. Для досягнення справді результату він зараз надзвичайно важливий, але це ж той же вже геть невеличкий час і проміжок.
Ви знаєте, Рамштайн робиться, так би мовити, звичайно, дуже важливо це брати участь безпосередньо в заході, як в будь-якому іншому форумі чи саміті, важливому саміті, але підґрунтя, клімат готується напередодні. Завдяки дипломатії МЗС, завдяки парламентській дипломатії, завдяки дипломатії представників громадянських українських організацій, неурядових структур, вони всі готують, так би мовити, це тло для того, щоб потім підсумком якого став би форум, в даному випадку саміт у Рамштайні, і ми вийшли на якийсь позитивний для України результат.
Результат.
Тому я, наскільки я розумію, останнім часом активізувалася і парламентська дипломатія. Я дивився, наприклад, що минулого тижня, майже весь тиждень, той же лідер Європейської солідарності, п'ятий президент активно працював в Європі, мав, за моєю інформацією, численні і дуже плідні, інтенсивні консультації з представниками європейських і натовських структур. І, наскільки я розумію, там опрацьовувалось також питання надання Україні запрошення, етапність запрошення, умови, які має виконати Україна, коли це має відбутися. І, наскільки я розумію, досить є оптимістичні прогнози щодо нашого руху, я ще раз підкреслюю, до запрошення. Єдине, є ще одна проблема, ви ж знаєте, що це вибори в Сполучених Штатах, і до сих пір триває дискусія всередині того ж американського істеблішменту. Наскільки я розумію, поки що нема консенсусу ще серед усіх структур, наприклад, у Сполучених Штатах. Умовно кажучи, якщо Держдеп в цілому, і це показують контакти з американською стороною, Держдеп і особисто Блінкен підтримує запрошення до Альянсу, тим більше він в приватних бесідах говорить про те, що запрошення — це не є ще автоматичне членство, але принаймні важливий крок, особливо для України, моральна підтримка України. Наскільки я розумію, навіть Білл Бернс, це директор ЦРУ, також підтримує. Є питання щодо підтримки з боку міністра оборони. І, наскільки розумію, ще є питання поки що 50-50, так би мовити, це Салліван, це радник з питань національної безпеки. Тому що, ґрунтуючись саме на висновках цих ключових осіб, дієвих осіб, акторів, можна сказати, Байден буде приймати певне рішення, але ви ж розумієте, що це буде рішення, якщо Байдена, це по суті рішення буде демократів. І, звичайно, тут іде також оцінка, як це рішення або навіть натяк на підтримку з боку Байдена, надання запрошення буде впливати на виборчу кампанію Камали Харріс. До речі, там, якщо буде рішення, тоді, можливо, його треба буде інкорпорувати в програму Камали Харріс, яка буде протягом наступних там 3 тижнів до 5 листопада цю ідею просувати. Тут йдуть зараз певні, вибачте за слово, торги, от, певна робота. Мене єдине, що непокоїть цьому, от коли ви казали цитату про запрошення, що там обговорюють і певні Україні може дещо і не сподобатися. Я дуже не хотів би, щоб питання запрошення стало, так би мовити, по-англійськи називається bargaining point, тобто предметом торгівлі з Путіним. Я дуже цього б не хотів би. А я так не виключаю, що це також варіант певною мірою раніше обговорювався в американському естаблішменті. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що запрошення до НАТО буде використано американцями в діалозі з агресором для того, щоб зупинити воєнні дії, підписати якусь мирну угоду, мовно кажучи. Тобто, якщо ми не Путін відмовляється сісти, бо зараз всі кажуть, там Путін може не погодитися. Так, тобто вони скажуть, що якщо ви не підпишете мирну угоду, то не підпишете, то тоді Україна отримує запрошення з усіма відповідними наслідками. Тобто для Путіна це дійсно може бути предметом торгу, тому що ви розумієте, що для нього НАТО в голові — це питання дуже, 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 дуже складне і дуже непросте. Я дуже не хотів би, щоб воно якраз стало предметом торгу. Це не предмет для торгу, це питання політичного лідерства, це питання глобального лідерства, якщо хочете, навіть питання сміливості з боку наших партнерів. Але, на жаль, може так статися, що воно може бути використано як предмет для торгу, що в нинішніх умовах є дуже небезпечним. Тому цей сценарій також не треба забувати. І я не є переговорником в процесі з американською стороною. Наскільки ви розумієте, це питання обговорювалося, я не виключаю, в тому числі і з Трампом, питання запрошення, звичайно, з Камалою Харріс, звичайно, воно і з Байденом інтенсивно, і його команда обговорюється. Але нам треба обов'язково підкреслювати, що це не є предметом для торгу. Тому воно не повинно стати, запрошення до Альянсу, знаєте, фактором примусу Путіна до миру. Тобто до простого миру. Це членство України в Альянсі має стати фактором перемоги України. І саме так треба використовувати. Але ще раз підкреслюю, що НАТО жодним чином не стосується території. НАТО – це про безпеку, а не про територію. Тому ключове це безпека. А про територію кажуть, що нам треба категорично відкидати ідею НАТО в обмін на територію. Взагалі, я вважаю, що треба розвісити усі, знаєте, бікборди по Україні, де чітко окреслити ті червоні лінії в контексті, зокрема, того ж так званого плану перемоги. У нас дивна ситуація, коли ми вже місяць обговорюємо документ, якого ми з міста не знаємо. Тому нам нарешті треба поставити питання руба і суспільства, я вже казав тут і завжди кажу, має поставити 5 дуже простих окреслень червоних ліній. Перше, жодного компромісу по суверенітету і щодо суверенітету, незалежності України і національної ідентичності, включно з церквою, жодного компромісу щодо територіальної цілісності. Третє, жодного компромісу щодо зміцнення обороноздатності в обмін Збройних сил України в обмін на якісь безпекові речі. Четверте, жодного компромісу щодо санкцій і міжнародно-правової відповідальності агресії. І п'яте, я думаю, що ви закінчите це п'яте, жодного компромісу щодо ЄС і НАТО. Все.
Ну, це записано в Конституції, тут не може бути жодних компромісів, це проголосовано.
Крапка. Да. Тобто, але це має бути як хоче наш, оце наша Біблія. І я думаю, що комусь це не подобається, можливо, на Банковій це п'ятірочка не подобається, але я думаю, що треба з цього виходити. І тому такі статті, які з'являються інколи в деяких, можливо, не безпідставно, деяких західних ЗМІ, що, мовляв, Україна готова, що можна надати Україні членство НАТО, але Україна має поступитися територіями, це треба, тоді таких ідей не буде більше лунати в західних ЗМІ.
Я кажу, п'ятий пункт, каже, він навіть не обговорюється, тому що це в Конституції це проголосовано було. От, тому не можна порушувати основний закон.
Так в Конституції також написано, що президент є гарантом суверенітету і територіальної цілісності. Він не може вирішувати жодним чином здачі українських територій. Він навпаки їх має відстоювати. Але натомість ці ж чутки йдуть про деякі, можливо, поступки, не поступки.
З'являються
Я вважаю, що навіть визнання цього фактору.
варіанти сценарії, компроміси, так їх називають.
Так. І щоб завершити, я вважаю, що саме членство України в НАТО зробить Путіна слабкішим. І навіть надання запрошення зробить його позицію слабкішим, а не сильнішим, як думають деякі Західні партнери, які бояться нам надати як перший крок запрошення до НАТО.
Про двох сумніваючихся. А я кажу про Словаччину і про Угорщину. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що не підтримує членство України у НАТО. Про це він сказав на спільному засіданні з Денисом Шмигалем. Разом з тим Фіцо пообіцяв не блокувати шлях до Євросоюзу.
Відкрито говорю, ми холодно ставимося про питання членства України в НАТО, але щодо ЄС на 100% вас підтримую. Ваше членство буде важливим та цінним для нас. Будуть країни в ЄС, котрі бажатимуть, щоб цей процес вступу України до ЄС не був би таким швидким. Ми не будемо такими. Багато чого залежить від вас, від ваших реформ, але ми не будемо ніяких перешкод класти на вашому шляху.
А зауважу, сьогодні в Ужгороді відбулося спільне засідання урядів України та Словаччини. А прем'єри обговорили енергетичну ситуацію, оборонні закупівлі і співпрацю між державами. Окремо приділили увагу формулі миру Володимира Зеленського. Разом з тим, очільник уряду Денис Шмигаль повідомив, що Україна не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії, хоча Київ розуміє і залежність деяких держав, зокрема Словаччини, від цього ресурсу. Пане Костянтине, наскільки все ж таки позиція Угорщини і Словаччини заважатиме Україні на просуванні до членства у НАТО?
Я б не став би гіперболізувати опір цих двох країн при всій повазі до них.
Угу.
Звичайно, вони можуть опонувати, вони можуть трошки загальмувати, але жодним чином не поставити шлагбаум на шляху до членства України, як, до речі, в НАТО, так і не забувайте в Європейському Союзі. Тому що, ви знаєте, ту ж, як кажуть, опозицію Орбана і Угорщини. Пам'ятаєте, вони теж опонували, але зрештою все-таки, хоча трошки з затримкою, гальмами, але ми почали офіційно перемовини щодо членства в Європейському Союзі. Але знов-таки не забувайте, коли йдеться про НАТО, значить, знаєте, як із шафи старі скелети витягнуть, і не лише ці дві країни. Ви знаєте, там Туреччина досить обережно каже про членство в Альянсі. Не забувайте, що можуть витягнути деякі країни, з якими у нас є певні теж розбіжності. Ну, є така ситуація, але взагалом ми маємо розуміти, що ми чомусь кажемо, і це, на жаль, наші сусідні країни, Словаччина, Угорщина, давайте не забувати, що особливо в контексті членства в Європейському Союзі і консенсусу в Європі небезпечна ситуація політична зараз, особливо після виборів в Австрії. Давайте не забувати. Для мене велике запитання також позиція деяких так званих середземноморських країн, того ж Кіпра, тієї ж Греції. Треба дивитися. Ви знаєте, я, можливо, трошки перестрибну на іншу тему, але я трошки засмучений, наприклад, тим, що прочитав інформацію, дізнався, що, наприклад, генеральний секретар ООН погодився відвідати саміт БРІКС. Нагадаю, що цього тижня, 22-24 жовтня, в Казані відбудеться саміт БРІКС, і генсек НАТО Гутерреш заявив офіційно про те, що він прийняв запрошення країни-агресора і буде відвідувати цей саміт. Це ганьба. Це ганьба для лідера ООН, і я вважаю, що українська дипломатія не повинна цього допустити. Більше того, ну як це можна пояснити тут нам, коли він не приїжджає на саміт миру, де говориться про мир, це його парафія, так мовити, натомість їде на збіговиська з країною-агресором. Фактично буде тиснути руку людині, яка є під, значить, розслідуванням Міжнародного кримінального суду, і буде з ним ручкатися. Як це можна сприймати? Тому я очікую, що українська дипломатія піде на, ну вибачте, йти тут треба на радикальні кроки для того, щоб не допустити. Це плювок в обличчя не лише України, але й цивілізованого світу. Тому, вибачте, що трошки емоційно, я просто це дізнався, і у мене є підтвердження штаб-квартири ООН в Нью-Йорку про те, що він дійсно збирається станом на сьогодні їхати до Казані. Інколи доходить до того, що деякі партнери, той же Китай, зараз намагається апелювати до української сторони з проханням, щоб в період проведення саміту в Казані Україна припинила запускати дрони, обстрілюючи законні цілі на території країни-агресора. Мовляв, що ну, коли приїде їхній лідер Сі, щоб, значить, не було ніяких проблем з безпекою для лідерів цих країн. Але нагадаємо, і в контексті того ж Гутерреша, коли він приїжджав в Києві, що для нього десь роки півтора тому, якраз він попав під потужний обстріл з боку країни-агресора.
Під потужний обстріл, так.
І тут він їде до них, це все одно, що він повзе до них на колінах. Так само і це прохання Китаю виглядає досить цинічно. Логічно виглядає, чому ви не кажете країни-агресора, щоб вони припинили агресивні дії проти України. Вибачте за ці емоції, але я вважаю, що це дуже важливо, і наші телеглядачі повинні знати, наскільки інколи мир є навколо нас цинічним. Ми, на жаль, живемо в цьому мирі, але тут, звичайна, роль має бути приділена, велика роль саме українській дипломатії.
Це дуже важливо і насправді моя суб'єктивна думка. Я дуже поважаю позицію Ізраїля, яка оголосила персоною нон-грата Гутерреша і не дозволила йому відвідати Ізраїль. А да, дуже, дуже гарно відреагувавши на те, що генсек ООН не зміг однозначно засудити атаку Ірану на Ізраїль. Це просто браво. Тому важливо знати такі речі і реагувати, зокрема, і Україні на такий от потенційний візит генсека до Казані. Це неприйнятно.
Дуже гарна, дуже гарна підсказка для української дипломатії. Цікаво.